Да, це жопа, конечно. Це не дуже приємно, взагалі не приємно. Взагалі неприємно. Чик-чик-чик. Так, продуктивність. Сюди. Звук. Зараз музичку добавлю все. Unity, Spotify. Так, є. Якщо ми так будемо грати, це, блядь, далеко, далеко не дійдемо. Не витримує. Ні, ні. Це не то. Це. Коротше, синій екран, поняв? Я не знаю, що це. Типу, помилка синього екрану. Поняв, як буває синій екран, а тут в мене тільки зелений. Щось вийшла якась фатальна ошибка, зелений екран і перезагружається. Мабуть, не витримую, не знаю. Треба зробити, як цей казав. Як казав Сусанін, зняти навантаження з цього Stickfinity. Він якось це зробив. Привіт, АМГ. Да. Коротше, перезаходимо на звичайний, на Legacy. Перезаходимо на Legacy, тому що він. Не будемо експериментувати. Бачите, не витримує, не витримує. Так, налаштування. Расположение. Так. Steam. Запускаємо, коротше, звичайно. Повертаємося до звичайної дічі. Якщо зелене, це відео, якщо синій, він да, поняв. Зелений, значить відео, да? Значить, це пов'язано з грою. З якимось там рендерингом, з чимось щось. Але нагрузки, ну, на відеокарту не було там 100%, там 40%. Але, мабуть, не справляється з тим ось рендерингом чи з цим там ще, розумієш? Да. Прикро, ну що зробиш? Треба розбиратися. Запускаємо знову звичайну Legacy. Буває. Та це не буває, це іменно програмні питання. Так, давайте захоплення гри закриємо і відкриємо вам вже GTA-шечку. Тут і отут захоплення закриємо, а тут GTA-шечку відкриємо. І так само на Тіктоці. І так само на Тіктоці, друзі.
Я пам'ятаю, в мене відеокарта повністю вимикалась. Поняв? Багато. Щоб з таким залізом нормально все це налаштувати, ну я не знаю. Мабуть, це неможливо. Треба тільки. Хоча ж Сусанін робить. Ну, Сусанін не стрімить ще. Сусанін ж не стрімить TikTok, YouTube, Twitch стріми. Коротше, повернулись ми. Ми повернулись до Legacy, друзі. До звичайної Legacy повернулись. Бачите, на жаль, не тягне наша система, не тягне. Так, сумку. На жаль, не тягне. Переділися. Я, блядь, до лікарні так і не доїду. До лікарні так і не доїду. А ти в фул екранчику Сусанін ТГ стрімить TikTok тільки вертикал. Понял, бачиш, а у мене вертикал і горизонтал, да. Ну да, у мене вертикал і горизонтал, може, із-за цього ще. Погнали, купимо ліки, спокай. Хай там Саха займається поки своїми справами. Ну, шорти він точно не стрімить, тому. Шорти точно він не стрімить. Все, повертаємося до нестабільності. Трошки розстроївся, ну, що ти зробиш? Я свій звільняюсь, Денчик пише, чого ти звільняєшся? Дай Боже пропір. Тікі-токі, єбаніть, підтримайте лайкусиком. Чого ти звільняєшся? Коротше, на Легасі повернувся знову. На адвоката будеш йти, поняв. А є в мене гроші? Нема, блядь. Хоч блістера візьму. І одну аптечку. Нема нічого, щоб тут в М продати? Нема.
Якщо здаєш зброю, що дає за це, не поняв, нова пошта. Слышь ти, лох єбальний, блядь. Пішов нахуй звідси. Нахуй пішов отсюда, блядь. Свиня нахуй. Іди нахуй отсюда. Іди, блядь. Іди нюхай бебру, блядь. Долбоебина нахуй. Да, конечно, нихуя себе. Иди, блядь. Угу. Иди нахуй, давай, давай, иди, блядь. Ебанько. Чо в ногах, блядь? Боже, який, блядь, некультурний. Я про себе. Ніхто. Вчора в мене програма дала збой і, на жаль, ніхто. Твіч без звука, зараз включаю. Я опять забув, блядь, що Twitch без звука. Ми ж ігру поміняли. Все, Twitch звук є. Ми ж ігру поміняли, поняли?
Так, я на месте.
Ніхуя себе.
Как всегда в ногах, блядь. Куда, блядь, в анимку нахуй?
Здорово, Прохор, я за тебе. Настя, лучше Прохор. Та женщину.
Опять ты, блядь, ну ёбана.
Молька!
Падай, блядь, падай, падай, маленькая, ну падай.
Молячка! Моляк, это ящерица!
Его в
Моля!
Женщину.
анимку, блядь!
Молі!
Молли, нахуй, ты заебала!
Крихітка!
Ша-ша, тебе же.
Так, дай Боже, допоможу вам, сер. Надіну вам кайданчики, сер. Допоможу вам встати, сер.
Ебануться.
Вітаю, сер.
Паш.
Таю.
Я Майдей, сер. Ознайомтеся з моїми документами, сер.
О, Майдей.
Так, у вас 10-9, зазіхання на життя.
Все.
Так а де? Я про вас. Я по вам не стріляв, подивіться бодікамеру, алло.
Ам, ам, ам.
Якщо по нам не стріляли, значить розберемось. Значить, дамо підозру на зброю тільки.
Ебальник, все пакетик дурного.
Це була самозащита, алло.
Молли, вставай.
Поняв, поняв.
Трохи.
Зараз, хвилиночку. Телефонує папа. Да.
На 10 минут.
Ну той самий, який і був. Як він називається?
Прохор.
Я не можу зараз.
10 минут дай.
Ні, не брід, не брід, не брід, не брід. Ну, Докчау, да, Докчау.
Прохор, відпускай пацанчика.
Докчау.
Він файний.
Індійка. Да, да, давай.
Прохор. Тобі зуб даю, він файний.
Мгм.
Прохор, так ви ж по мені почали стріляти.
Да.
Я просто вийшов зброєю. Самозащита була.
Яка самозащита? Стріляли по нам.
Прохор, він на стресі почав
Ну, взяв пушку, по мені стріляли.
Давай, езжай, езжай, езжай.
Стріляли.
По мені стріляли.
Стреляй в машину.
Стріляли, стріляли.
Він на стресі стріляв.
Хто на стресі стріляв?
зуб
Відкрив, посажу, пристібну.
Да відпускай, Прохор.
Ну, це не по-пацанськи отак делать.
Так. Прохор, ти пацан.
Вийшли, потулились і
Та ні, ні, ні. Саха, сідай.
Пацан.
А куда?
Сідай, є місце. Я його
Не кафай
А, всё.
відпустив, да, відпустив.
Oh my God.
Тебе ж надо было.
Та надо було там цей попросив. Давай, я зайду зараз, куплю аптечок, мене так і не купив одна аптечка.
Скажу по секрету, бігом їдемо на ПДшку, тому що я підібрала мішок з грошима.
О, сюди. Зараз тільки грошенята зніму.
Короче, є варіант, що він в натурі не стріляв.
Ну я бачив, що він вийшов зі зброєю.
Бо
Це точно бачив.
Бо я по ньому в спину хуячила, але я не бачила, щоб він стріляв.
Я бачив, що він вийшов зняти гроші. Я бачив, почалась перестрілочка, і людина виходить з автомобіля і достає в руки автомат. Ну що мені думати, правильно? Я думав, буде горяче, почав також по ньому стріляти перший.
Коротше, як була ситуація?
Смачного.
Як була ситуація, спасибо. Ми приїжджаємо, всі виходимо з машини.
Смачного.
Я бачу, тулимо по синім. Я бачу, один синій біжить десь. Я в нього як нахуячила. <laughs> А потім дивлюся, я його ніде не бачу. А тоді дивлюся, він вже в кайданках.
По номеру телефона мому.
А ты его поднял или он просто кайданки накинул на него?
Да, да, да. Угу.
Навірно, просто, бо вряд ли він був в ноці. Я йому бронік тільки збити вспіла, і він за угол забіг.
О, как, десант.
Ну, все. Давайте, мем, здавайте, поїдемо.
Блядь, ты. Что сделаешь, что?
Хай мем здає гроші і поїдемо далі.
А, да.
Олекса. Прохор, здоров, Саха, здоров.
Привіт, привіт.
Привет, привет.
Звільни мене.
Чого?
ЗВБ. З поверненням.
А я не розумію, на що ви всі мене там тегаєте?
Зараз я за броніками.
Ви що, не бачите форму, по якій
Тікі-токи, їбаніть, підтримайте лайкусик, буду дуже вдячний. Я вибачаюсь, в мене був краш деякий з Enhanced не тримає, повернулися на Legacy, будемо вграти в цьому ж режимі, як він зараз є. Дякую за follow, дякую вам за follow. Дякую за follow.
А, в мене ж теж, да, вчора, получається. Я вчора зайшов.
Я хочу тазер, але в мене його немає.
Що кажете, сер?
Хочу тазер.
Голосніше.
Можна тазер?
Тайзер?
Да.
Я не можу вам видати тайзер. Він не передається, вам треба його скрафтити.
А чому? А з чого?
З чого? З матеріалів.
А так, блін, а ви якого рангу?
Я 9-го.
А ви